Всім привіт, я Саша з групи Vøvk, і сьогодні буду відповідати на різні цікаві музичні питання.
Коли ти вперше почав займатися музикою?
Не дивлячись на те, що у мене і тато, брат, і, і мама досить музичні, то я почав займатися музикою досить пізно. Мені, мабуть, було десь сімнадцять-вісімнадцять років, тоді я вперше взяв в руки інструмент.
Чи пам'ятаєш ти свій перший музичний інструмент?
Я пам'ятаю свій перший музичний інструмент, він у мене досі є. Гітара фірми Креона, чи Креома, здається. Це була от мій перший інструмент, на якому я вчився грати на гітарі. Потім був теж один з перших інструментів, це електрогітара чеська Йолана. Вона така трошки схожа на, на Fender Jaguar, така з всякими переключалками. Але дуже зручна, дуже класна. І вони мені так, таку основу задали, що музичний інструмент має бути дуже м'який. Навіть якщо ти з нього висікаєш якісь там агресивні ноти, сам інструмент має бути дуже м'якенький, такий тендітний, і обидва ці інструменти саме такі.
Музику якого гурту ти слухав в житті найбільше?
Я думаю, що якщо поритися в моєму Last еф ем, на перших місцях будуть групи, от які я слухав там в шістнадцять-вісімнадцять років. Не та музика, яку я зараз граю, але це там ей еф ай, Offspring, Blink сто вісімдесят два. Бо я от прям дуже, дуже любив, дуже слухав багато. Тому та, я, мабуть, зупинився на, на цьому виборі, то те, що я слухав якраз в такому підлітковому віці. Іноді зараз, якщо захочу щось переслухати з цього, то такий включаю там пісню, послухав тридцять секунд, окей, я пам'ятаю весь альбом, далі можна не слухати. Тому це от якраз ці групи.
Розкажи про свій перший гурт.
Мабуть, це теж буде пов'язано з питанням про те, коли я почав займатися музикою, бо мій перший гурт ми придумали з моїми друзями, сидячи на дачі одного з них перед багаттям. І такі, треба зробити музичний гурт. Ніхто не вміє грати на інструментах. Взагалі. І там вирішили, так, ти будеш грати на басу, ти будеш грати на гітарі, ти будеш грати на барабанах. І ми отак от почали з цього, насправді, і вчитися на, грати на музичних інструментах. Я тоді вперше взяв гітару в руки, кожен з нас щось там намагався вчитися. І потім збиралися, якось там складали це все разом, були там дуже примітивні пісні, але от ми таким шляхом пішли, що не кожен з нас такий індивідуаліст-інструменталіст, а зразу група. Ми ніде не виступали, у нас ніколи не було записів. Група називалася двадцять три п'ятнадцять, тому що саме в той момент, коли ми заговорили про те, що ми хочемо створити групу, ми подивилися на годинник, там було двадцять три п'ятнадцять і вирішили, що це наша назва.
Отака історія.
На концерті якого великого гурту ти побував вперше?
Перший великий концерт, який я пам'ятаю, на якому я побував, це був концерт Океана Ельзи у дві тисячі четвертому році, можливо, навіть в дві тисячі третьому, це було в Палаці Україна. Це був якраз золотий склад, там Гудімов, Вакарчук, Піанобой, і вони тоді виконували програму з камерним оркестром. І мені здається, що це от е, перший такий великий концерт, на якому я побував. Я дуже до цього хотів побувати на концерті групи «Вакуум». Дуже важко було туди дістати квитки, тому перший концерт закордонного гурту це вже був Deep Purple у дві тисячі шостому році в Палаці спорту. Ну і, звісно, там масштаб набагато більший, ніж у Океана Ельзи тоді був, і це було прям дуже класно.
Розкажи про свій перший концерт в якості музиканта.
Мій перший виступ, в принципі, перед аудиторією з гітарою, це був, мабуть, десь дві тисячі восьмий, мабуть, рік. Я грав на дні народження своєї мами. Я, як зараз пам'ятаю пісні, що я грав, це було Ramones Rock'n'Roll High School і The Cure Just Like Heaven. А вже в якості групи, група називалася Right After Midnight. Ми грали такий, типу, панк-рок, гранж. І ми виступали в дві тисячі дев'ятому році в клубі «Барви». Мені цей концерт більше запам'ятався тим, що ми дуже переживали. Ніхто з нашого складу е, не виступав до цього. Всі були такі трошки на мандражі. А групи, які з нами виступали, то вони всі такі: ой, ми там будемо вас підтримувати, типу, не хвилюйтеся, все буде класно. Ми почали грати, вони просто стояли там під сценою і ржали з нас. При тому, що, мені здається, ми не так погано грали, але мені тоді це якось неприємно запам'яталося і, мабуть, якось закарбувалося те, що всі, хто починає займатися музикою, їх треба дуже акуратно підтримувати, підставляти своє плече.
Чи маєш ти якісь ритуали перед виступом?
Раніше були, я б сказав, одні ритуали, потім вони трошечки змінилися. Про деякі я не хочу розповідати, вони втратять свою магію. Але загалом у мене є один з таких основних ритуалів, що перед виступом або перед записом вокалу на студії я завжди їм рибу. Бажано червону. Друге, що я люблю хлопцям на сцені прямо перед виступом бажати гарно провести час.
Яким музикантом чи гуртом ти надихаєшся найбільше на даний момент?
Є жарт е, про мій е, лисий музичний триумвірат. Це Філ Колінз, Стінг і Біллі Корган. Мені дійсно подобаються ці всі три е, музиканти. Я іноді задумуюсь над тим, от коли там створюю якусь музику, як би зробив е, той чи інший музикант. При тому, що, можливо, Моя музика, вона не так схожа на музику цих виконавців, але мені це і подобається, бо, наприклад, там Філ Колінс, він як сольний артист, він великий поп-артист, в нього є дуже різносторонній бекграунд. Так само Стінг, він там починав теж як джазовий музикант, потім на хвилі панк-року були The Police, де він розкрився як творець і танцювальних пісень, як і хітів, потім уже як сольний артист більше в сторону масової поп-музики або там якогось софт-року. А Біллі Корган увібрав для мене все, що мені подобається в музиці дев'яностих, і от якось ці три постаті, от мені дуже цим подобається, що от вони з різним бекграундом, баченням е, в різних жанрах музики це все пропускають через себе, чи, бо будучи таким фільтром і створюючи свою музику. От мені ці підходи дуже цікаві, надихатися дуже різною музикою, пропускати через свій фільтр і е, створювати свою.
Назви три свої найулюбленіші альбоми.
Ну, я там розказував, що в підлітковому віці я дуже багато слухав різного панк-року, поп-панку. Першим спадає от з тієї ери альбом, який я прям дуже люблю, це ей еф ай Black Sails in the Sunset. Він е, був такою е, зв'язуючою лінією між їхнім хардкор минулим і майбутнім таким хоррор-панком, дуже класним сонграйтингом, дуже класними е, піснями, з класними мелодіями. Друге, я б назвав Police Synchronicity. Мені цей альбом прям дуже подобається, крім, мабуть, однієї пісні. Пісня Mother дуже складна. Альбом дуже класний, у нього дуже багато впливів і там з прогресивного року, і хвилі е, музики вісімдесятих. От прям мені дуже подобаються ці пісні, просто суперові. Ну, і правда, я сказав, що Mother не подобається. Мені насправді не подобається звідти найвідоміша пісня Police Every Breath You Take. Але е, сам альбом, його настрій, як він взагалі складений, мені прям дуже подобається. А от третій, ну, прям складно. Я б, мабуть, залишив цю позицію відкритою, бо насправді мені дуже багато подобається альбомів цілком, і якщо я назву якийсь один, то мені зразу спадає на думку, блін, ну, треба було, мабуть, цей. Або я був недостатньо з собою е, чесний, тому я би третій, третє місце залишив би поки що вакантним. Або мріяти про те, що ще вийде такий класний альбом, і я не буду озиратися на минуле, а оберу саме його.
Який твій найяскравіший концертний спогад у якості музиканта?
Я, мабуть, назвав би тут наш виступ з Vøvkом в Болгарії. В дев'ятнадцятому році ми виступали там на розігріві у Stoned Jesus. У нас був концерт в Софії. Там є такий прикольний клуб, здається, Mixtape він називається. Ясна річ, ніколи не виступали за кордоном до цього. У нас тільки-тільки вийшов альбом. Значить, ми виходимо на сцену, граємо там Пару пісень, доходимо до пісні Something, і люди під сценою знають слова. І це просто як взагалі це сталося, звідки вони це знають, як вони це знайшли. І ще й так багато разів послухати, щоб знати ці слова. І це прям було дуже неочікувано, дуже приємний сюрприз і дуже зворушливо.
Назви три свої найулюбленіші пісні.
Можливо, сказав би на даний момент просто, які от мені приходять прям в голову. Phil Collins Another Day in Paradise. Неймовірна пісня. Прям я, я її дуже люблю, і з нею пов'язано багато цікавих історій продакшена. Потім я би назвав Smashing Pumpkins Stand Inside Your Love. Не можу пояснити, чому вона мені дуже подобається, але був період, я прям переслуховував її по колу, і мені прям подобалась та атмосфера, емоції, яка вона викликає. Просто перше, що прийшло в голову, пісня Mars Volta з їхнього першого альбому. Я просто назву, там такі у них назви, що це можна з глузду з'їхати. Energetic E S P. Це перша пісня на е, першому дебютному альбомі Mars Volta. Я її дуже люблю, і якби у мене був е, набагато кращий голос, е, можливо, я б її співав. Е, але там просто неймовірно високий вокал, е, дуже, дуже крутий, е, дуже круте виконання, і прям я дуже люблю цю пісню.
Яка твоя найулюбленіша пісня гурту Vøvk і чому?
На даний момент хочеться обрати пісню, яка ще не вийшла. Вона називається «Океан». Поки що ми її не граємо вживу, і це через те, що там велику роль е, грає фіт. Теж я не назву з ким, хай це буде е, сюрпризом до останнього моменту. Дуже багато приємних спогадів з музикою цієї людини через різні періоди життя, через різні періоди творчості цієї людини. Її роль е, просто в цій пісні е, настільки для мене важлива і вагома, е, що зараз, прямо зараз, я готовий назвати це моєю улюбленою піснею групи «Vøvk». Але з тих, що вийшли, е, я б зараз назвав «Промінь», бо так само там є дуже важливий для мене фіт з Йоханнесом з Cult of Luna. Той пік, який ще не вийшов, «Океан» і ця пісня «Промінь», от вони ще й створюють такий певний симбіоз, пісні дуже пов'язані між собою. Я прям дуже чекаю, щоб всі, всі почули якраз нову пісню і те, як вона живе разом з іншими нашими новими піснями.
Твій найбільший успіх в музичній кар'єрі.
Якщо більш приземлено, то найбільший успіх група «Vøvk» існує попри всі труднощі, Попри війну, попри зміни складів, попри все насправді. Бо для будь-якого музиканта завжди бувають такі моменти, коли йому дуже важко, і він ти на такому роздоріжжі, не знає, що йому робити, чи продовжувати, чи все кинути. Коротше, такі те- темні часи. Ми продовжуємо робити музику, продовжуємо розвиватися як група, як музиканти, як люди. Це прям те, що, мабуть, є найголовнішим для нас.
Що для тебе гурт Vøvk?
Це частина мого життя в повному сенсі слова життя, коли це може бути і робота, відпочинок, хобі, спілкування, відносини між людьми, відносинами всередині колективу, відносини зі слухачем. Маленьке життя всередині мого великого життя. Дякую, що подивилися цей випуск. Дякую, що були зі мною. Слухайте хорошу музику, слухайте гурт Vøvk, підписуйтесь на наші соцмережі, на Bandcamp, слідкуйте за новинами, бо восени ми випускаємо новий альбом. Дуже-дуже хочемо, щоб ви його почули, щоб він вам сподобався. Будьте з нами. Дякую вам.